Давайте поглянемо, що відбувалося на будівельних майданчиках Artville та Urban Market у листопаді. Місяць видався насиченим на монолітні роботи. Нові поверхи закладаються, а це означає, що будинки зростають. Отримали багато арматури, яка була використана для зведення як вертикальних колон, так і горизонтальних перекриттів. В цьому процесі без бетону ніяк. Тому наші монолітники впоралися із заливкою також, та спочатку монтаж опалубки. Також ведуться активні роботи з кладки фасадних стін із газоблоку та зведенням перегородок між майбутніми квартирами з керамзитоблоку. Цей матеріал використовуємо для забезпечення надійної ізоляції та комфорту житлових приміщень як в теплу пору року, так і взимку. Отримали матеріали для монтажу системи вентиляції. Важлива ділянка робіт, адже ми притримуємося усіх норм, бо розуміємо, яке важливе значення має якість повітря та загальний мікроклімат у квартирах. Ось і надійшла чергова партія вікон. Ще на двох поверхах склопакети змонтовано. В готових будинках в листопаді йшли роботи над оздобленням вхідних груп, монтували композитні панелі та шпаклювали стіни. Також маляри покрасили стіни у місцях загального користування на нижніх поверхах. Внутрішні роботи теж не стоять на місці, адже ми подбали про те, аби наші інвестори отримали квартири, в які можна заселятися у день видачі ключів. Підлогу вкрили ламінатом, змонтували практичні у використанні натяжні стелі, для більшого комфорту мешканців встановили кліматичну техніку у жилих кімнатах, а у ванних та кухнях сантехніку та бойлери. Не забули й про електрофурнітуру. Завершивши монтаж чергових партій міжкімнатних дверей та кухонних гарнітурів, отож можна переходити до урочистого вручення ключів власникам квартир.